Мій позивний є Єгер, я снайпер сто другої бригади, кавалер ордену за мужність третьої ступені. В свій час я проходив у Десні школу снайперів, ускорені курси. Потім з десантно-штурмову групу проходив бойове злагодження. Ну і там я був на посаді снайпера, але розвідувально-диверсійної групи у дві тисячі вісімнадцятому році. Коли призвали, я зразу шукав, щоб взяли на посаду снайпера. Я знаю, де є позиції противника, у них лісова місцевість. Ну і це багато їм допомагає скритно пересуватися. Але я вичислив місця, де я їх можу вглиб лісу замічати. І от стараюся на такі позиції залягати, щоб я хоч і невеличкий проміжуток у лісі, ну, міг контролювати. Ну і так деякий час сижу в засідці. Коли починається рух, відпрацьовую. Буває, що можна і цілий день пробути, нічого не буде, ніякого руху. Коли якась є активність у них, то можна по декілька цілей на одному і тому самому маршруту. Я не знаю, що вони тупо ходять, у них так є стежка, вони вже більше нікуди не ходять, суто не. Хоч і знають, що там їм біда буде, але все одно йдуть одним тим самим маршрутом. І це моя перевага. Так. У мене тепловізійний приціл, що я як днем, так і ночі з ними працюю. Мені, ну, деколи погода, якщо дощі, туман, трошки зменшує відстань можливості, ну, побачити ціль. А так я е, працюю і днем, і ночі. Підтверджені цілі — це у мене у прицілі є функція відеозаписі. По можливості я її включаю. Ну, коли відпрацьовую, потім здаю командуванню цю відеозапис. Ну, і це є підтвердженням дійсно, що я уразив ціль. Може бути декілька годин, а може бути декілька суток. Це все залежно від обстановки, куди висунувся. Якщо в таку місцевість, що, ну, туди тяжко зайти і тяжко вийти, то стараються там довше, щоб, ну, не видати своє місцеположення. Ну, пробували обманку ставити чучело, типу манікен. У бінокль я замітив його, у приціл дивлюся, нема тепла. Зразу зрозумів, що вони пробують, ну, виманити мене або на вистріл, скоріше за все, їх це засада була. Ну, я не повівся на цю провокацію.
Це перше зброя, боєприпаси. Ну, стараюся їх брати максимально, ну, так, щоб біля ста штук постійно було біля себе боєприпасів. Гранат теж беру більше, ніж <laughs> це п'ять, може і більше бути штук. Дальномір, бінокль. Ну, йде там мінімально, це снікерс, бутилка води обов'язково, кікімора, це теж обов'язково для маскування. Теж вираховую, яку місцевість буду йти, під ту місцевість стараюсь підібрати кікімору, там уже на місці вдосконалювати ще, домасковувати її. триста восьмий калібр, триста вісім на п'ятдесят один, це у мене турецький АТА Армс карабін. Ну, це бюджетна мисливська зброя. Але, ну, міг купити більш дорогу, але поза кілька я знаю характеристики, бо у моїх друзів у цивільному житті є ці карабіни. Вони досить то, ну, прицільно стріляють. Плюс в цьому я і сам переконався під час уже використання. Досить хороша зброя. Набої до е, триста восьмого коштують сто п'ять гривень. Друга гвинтівка – це Люгер триста тридцять восьмий калібр. Ну, це дуже потужна і хороша зброя. Один недостаток в ній, який я бачу, це її вага. Там вісім кілограмів. Ну, при пересуванні трошки, <laughs> ну, відчувається. З люгера можна працювати до кілометра двісті, ну і до півтора. Це вже залежно від класу підготовки самого стрільця. Так. Було шостого січня. Ну, зайняв позицію, обдивився як постійно. Ну, переважно я вже вивчив місцевість, що досконально все знаю, що де знаходиться, навіть ті самі дерева. Ну, бінокль обдивився, вроді нічого, все чисто. Подивився приціл, є силует людини, яка лежить, ну, на ліктях, так, ну, видно все. Я зробив постріл, це ніякої реакції не відбулося. Ну, це мене здивувалося. Я зробив ще один постріл. Потім замітив, як ззаді е, у нього скритно викопали ветку секретку, ну, окопи такі. Як ще одна людина просто затягнула цього їхнього снайпера. І потім було підтвердження по радіоперехвату, що це був ворожий снайпер. По-різному. Буває, що з напарником, ну, останній час ми у парі почали працювати. Ми вибираємо собі дві позиції, маємо між собою радіозв'язок і з різних кутів, так, щоб був ліпший результат. Бо з тої сторони тепер далі працює снайпер. Ми його не можемо вичислити. Ну, у нього з прицільністю трошки хромає. Ну, це наша та перевага.
Друг це е, зранку, коли туман, це саме краще займати тоді позицію, бо, ну, саме безпечніше пройти незаміченим. Це, ну, тепловізор у туману дуже тяжко, щоб на великій відстані хтось побачив. Ну і плюс візуально. А ворог це коли сонце рівно напроти тебе, і приходиться просто навіть зброю не прикладати або старатися максимально замаскувати під масітку, щоб не було ну, бліку від оптичного прицілу. Хвилювання є, звісно. Коли приходиться прикривати хлопців, якщо група наша десь висувається, ну, моя робота — це основно прикрити їх. У них собі є свої, ну, завдання, а моє — це їхня безпека. Ну, це тоді саме більше і переживається. Бо коли сам працюю, сам за себе якось не так переживається, як за те, щоб побратими всі повернулися, ну, живі, здорові. Ну, думаю, назад повернутися в національний парк, у лісове господарство. Ну, це просто люблю природу і там спокійно. А про це все забути, як про страшний сон.